Доброго раночку! Сьогодні проснулася з думкою, що хочу дивитися на світ з чистого вікна. А мрії і бажання мають право здійснюватися. Тому шматину в руки, вікно є і вперед. Скажете, до чого тут вікно і прибирання? До того, що не відмовляйте собі у своїх бажаннях, якими вони не були. Тим паче, якщо ви можете їх виконати. Радійте кожній хвилині. Знаєте, саме з початком війни, як би це страшно не звучало і дивно, ось почала усвідомлювати красу природи, щедрість, щирість людей, цінність спілкування і насолоду в кожній хвилині. Загадуйте бажання, мийте вікна, відпочивайте, цінуйте кожну хвилину. Гарного вам дня і Бог поміч у всіх ваших справах.